Дивились в інтернеті СКІФ 2120. Так, є такі.
Ні, 4100.
4120, да, є такі.
А взагалі є в наявності у вас чи заказувати?
Да, вони в наявності, ми такі викупаємо на склад, можна замовити і забрати.
Ага. І це треба предоплату робити, так, вам? Чи?
Да, ми зазвичай беремо невеличку передплату, а решту вже при отриманні ви подивились, сплатили на рахунок компанії.
А де ви знаходитесь?
Ми знаходимося в місті Київ на сьогодні.
Угу. Я понял. Я просто що дзвоню раніше, бо ну якби в мене просто зараз ще грошей немає, я просто хотів запитати, бо кругом дивлюся, що там 14 днів заказ, такий план. То я думав, чи це робити передзаказ, чи
Ну, ми викупаємо, в нас ми ці тримаємо на складі.
у вас є.
Да, є.
Хорошо, я тоді получу зарплату і тоді вже, ну, краще наберу і вже закажу тоді ось.
Добре, да, як будуть кошти, набирайте.
Угу. Дякую, до побачення.
Да, будь ласка. Ну, отак, людина отримує зарплату. Бачите, Крізь каже і дорожчі, і Кріс каже, ще потрібно 14 днів чекати. А у нас є в наявності. Отака от правда життя.